Сегодня сколько домов спалили. Палят безнаказанно. Просто тупо летят. Сегодня больше 20 дронов было. Бьют, как будто у себя дома. Смотрите, что творится. Вот, смотрите. Вот еще дом горит. Свежий. Вот, осталось окна еще целые. И вот так вот мы и живем. Защищают нас наши защитники. о, о как. Воювали, воювали і довоювалися до того, що тепер безлюдними і потрощеними виглядають і села на Російській Федерації. Та це ще квіточки. Як вам ось ці заяви? К жаль, Україну втянули вот в цю війну, і де-факто Україна являється розходним матеріалом таким авангардом НАТО. Ну де юре що називається, вона в НАТО так і не вашла. И что там будет еще через 10 лет, ну, никто вот. вообще не знает. Да, сравните ситуацию 2014 года с ситуацией, так сказать, сегодняшней, что будет еще через 10 лет, ну, вообще никому не известно. Вот что, где там будет этот Зеленский, что будет это самое. И прочее, прочее. Вот. Но ясно, что ничего хорошего ждать от этого саммита не стоит. Да, вообще, как бы они якесь послання з жорсткої послання путіну чуть ли там не ультиматум якийсь, то да от ну подивимось, що ні там на Як бачите, буде цікаво. Бо поки пропагандистам рве дах через саміт НАТО. Нагадую, ви дивитеся проєкт з на постукали. А я Інна на бок. І сьогодні покажу вам не тільки як пропагандисти брешуть, але як нарешті поїдають плоди кривавих і масштабних російських атак по Україні. новая помощь киевскому режиму уже объявлена, что там очередное вооружение какое-то поставят. Вот. Но смысл немножко больше, шире. Говорят, что уже итоговая декларация написана, об этом сообщает CNN. И в этой декларации возможное вступление Украины в Альянс определено как необратимый процесс. То есть на этом саммите <как>, Украину там не позовут в НАТО, но пропишут, что через 10 лет, там, через 15 Украина все равно будет в дружной натовской э, семье. Выходит, у России нет другого варианта, кроме полной ликвидации действующего киевского режима, чтобы другая власть, типа Орбана, сказала, нет, ребят, нам в НАТО не надо. Ну да, видимо так, но тут такая штука, насчет необратимости, я думаю, что это уступка Зеленского. По-перше, шабаш – це не саміт НАТО, як стверджує пропагандист. А от якраз ось ці брехливі посаденьки в студії на болотах, де рупори Кремля регулярно пробивають дно. По-друге, у Кремлі побоюються результатів цього ж саміту. Тому пропаганда і маніпулює інформацією на тлі масованого ракетного удару по Україні, зокрема влучання по дитячій лікарні у Ну а пропагандисти намагаються перемкнути увагу аудиторії з теми вбивства мирних жителів на тему західних озброєнь і як завжди заявляють, що це Україні не допоможе. От дадуть там нове оружі, от будуть там допомагати. Ну же, жепомагати там в течение куда-нибудь длительного періоду времени. Наскільки я понимаю, все это розкатується. Но в реальності всі прекрасно понімають, що все это упирається в ноєбрьські вибори в Штатах. А также на те, значит, в те перемены, которые все равно будут происходить в Европе, я имею в виду и выборы, предстоящие земельные выборы в Германии, хотя земельные выборы к федеральной политике прямого отношения не имеют, обороны там внешне, тем не менее, картинка будет меняться, судя по всему. Это первое. Второе тоже очевидно, что значит, никакие такие поставки вооружений, но условно говоря, сокрушить Россию э, не смогут. Да, и вообще что касается России. Все-таки э, я посмотрел бы это как бы на карту, да, и увидел, бы, что пока речь идет о проблемах для Украины, а вовсе не о сокрушении России, и тут я абсолютно не здивована. Бо путінисты лише вкотре намагаються переконати бодай когось, що Росію не зможе перемогти ані жодна зброя, ані жодна армія. Світу, Тож, традиційно уся пропагандистська оборудка тримається на залякуванні міфом про непереможність російської зброї. Не знаю, тільки на кого вони розраховують. Але думаю, росіяни, як то кажуть, з'їдять і це, тобто повірять у цю мечню. Як і вірять власне всьому, про що їм розповідають рупори Кремля з блакитних екранів, Тож, поїхали далі. Бо поки Україна все ще оговтується від кривавої російської атаки, яка відбулася 8 липня, і яка забрала життя десятків українців, серед яких діти вбивця цілих українських родин святкує день сім'ї. тільки подивіться на цю бритку ботоксну пику, яка заявляє, що для нього немає нічого важливішого за міцну сім'ю для нас, для держави, не може бути нічого більш важливого, чи укріплення сім'ї. Тим більше вот, в год сім'ї в Росії. Я вас всіх поздравляю, і сьогодні праздник, сьогоднішнім праздник, праздником з праздником сім'ї, любві і вірності і желаю вам щастя сімейного. Спасибо большое. Як вам напишіть у коментарях, бо нагадую, ця потвора вбиває дітей і вже зруйнувала тисячі українських сімей, але цинічно і підло робить такі заяви. Знову ж таки, розраховані вони виключно на внутрішню аудиторію, тож його покірне стадо рабів вірить і у все це, і при цьому продовжує ледь кінці з кінцями зводити. Бо, поки Путін розповідає про сім'ю, до речі, як про найбільшу цінність, 80% родин на болотах не живуть, а виживають, часто у занедбаних і взагалі непридатних для нормального життя нетрях. Але кого це там хвилює? Головне по телевізору Путін сказав, що дуже піклуватиметься про своїх людей. Ага, про жителів Білгород, вже попіклувався. І так, товариші, в'їжджаємо в село бізиміна. Зараз я вам покажу, що твориться в нашому селі. От табличка на виїзді з бізиміна. Поїхали далі одні собаки. Сейчас я вам буду показывать, что творится у нас в селе. Как нас защищают. Вот мы приезжаем. Смотрите, товарищи. Смотрите, что творится. Смотрите, вот одни собаки белые. Пустыня, пустыня. Пустыня, выжженное село. Хатынь отдыхает. Ребята, Хатынь отдыхает. Каждый день живут по 6 домов. С нашей стороны реакции никакой. Вот так вот мы довоевались. а що ж так? Міноборони Росії каже, що все в порядку, а ставить паніку. Руйнування є, але незначні. Та й влада ж, як кажуть ваші між іншим пропагандисти, оперативно все ліквідовує. Ну а всім постраждалим оперативно допомагає. Це що у Кремлі брешуть? Та ну ні, не може такого бути. Ну і де ж, взагалі, це місцеве населення, якому допомогла російська влада. Одни собаки. По улице не проедешь Люди. Вы отпускали собак. чтобы с не вот они нападают сейчас они где... Власти, селе... Власти в селе нет. Мародеры Ездят. Милиция к нам не приезжает. Делай, что хочу. Это наша власть. Вот так вот, смотрите, что. Вот творится. Вот я еду по улице. Улицы нет. Все. Все горит синим пламенем. Люди как могут, могут тушат, Но это все бесполезно. Вот смотрите, смотрите, что, что с нами делают. Вот смотрите, все, демонстрирую. Света нет, газ дали, трансформатор разбит. Света нет. Вот смотрите, что, что сегодня, сегодня сколько домов спалили. Палят безнаказанно. Просто тупо летят. Сьогодні більше 20 дронів було. Б'ють, як будто у себя вдома. Смотрите, що Вот, Смотрите. Вот і дом горит. горить, свіжий. Вот, осталось окна ще целе. І вот так от ми й живемо. Захищають нас, наші о, о, как. Це просто захищають, як і нас, від нормального і мирного життя. Але не хвилюйтеся, гладко вам дуже співчуває. От, прям дуже-дуже. Здравствуйте, дорогие друзья. Очень непростыми, тяжелыми выдались для Белгородской области прошедшие сутки. Четыре мирных жителей погибло, 20 человек получили ранения, 17 продолжают оставаться в учреждениях здравоохранения, два в тяжелом состоянии. Всем им оказывается вся необходимая медицинская помощь. Хотел принести самые искренние слова соболезнования всем родным и близким погибших. У нас повреждено Около 160 квартир на квартирных домах, 60 частных домов, около 140 автомобилей и личного транспорта. Все восстановительные работы максимально быстро постараемся начать. Если у вас есть вопросы, связанные с разрушениями, пожалуйста, главам администрации или ко мне в приемной или социальной сети. Всем доброго дня, здоровья и добра. Але це ще не все. Бо, поки жителі Білгорода скаржаться на так звану спецоперацію, яка тепер руйнує їхні будинки та спалює цілі села, пропагандисти все ще переконують інших, що в них все за планом. А далі шок. Знаєте, що ці нелюди заявляють? Виявляється, вони не терористи і не вбивці, а такі собі санітари людства, які лізуть в Україну зі своїм руським міром, щоб рятувати усіх від катастрофи. У тут один человек так говорит, я, конечно, против войны. Я говорю, слушай, а у тебя была какая-нибудь операция? Ну вот, может, аппендицит тебе? Uh -huh. Он говорит, да. Я говорю, ну смотри, тебе дали оптический прибор, и ты увидел человека с ножом, который в тело другому человеку втыкает этот нож и начинает разрезать кровь идет это хорошо или плохо? Он говорит, ну плохо. Я говорю, а теперь пошире посмотрим на это. Оказывается, что это хирург стоит. Ему подают медсестра, там какие-то затычки, что-то, какие-то аппарат, и он просто спасает человека. Но ну, надо разрезать в этот момент, чтобы вытащить, э, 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 иначе будет перитонит. Мы плохие русские, и у нас э, в главе с нашим командиром занимаемся полостной операцией. Для того щоб человечество не отримало перитонит. і просто всі какие-то як Варвари, серйозно вони намагаються врятувати людство. Ні, ну я вже чула і бачила, от правда, все. І я думала, що ці кремлівські щури навряд чи зможуть чимось мене здивувати. Але ні, їм це знову вдалося. От чесне слово, щоразу дивлюся на них і думаю, от де в них все це береться. Ну і хто б їм сказав, що насправді це вони ракова пухлина на карті світу. Ну і не забувайте, вони паразити, які звикли жити за рахунок інших. Це між іншим, теж не я сказала, а самі путіністи. От, приміром, в цьому зізнався один з найпалкіших прихильників бункерного Мардан. Він так і сказав: мета війни обікрасти Україну, щоб збагатити росіюшку. Вообще война врага ведеться для того, чтобы в победившую метрополию везли вазы значит, захваченным золотом врага, для того чтобы у нас все было классно, в шоколаде. Вот мне кажется, а концепция победы у Путина. Вот она такая. Mm. То ж, як бачите, цинізм російської пропаганди має межі. Вони захлинаючись своїми брехливими заявами, продовжують бажати нам всім смерті і хочуть знищити та пограбувати всю Україну. Тому висновок тут лише один: давайте не переставати підтримувати збройні сили України. Тому не забувайте, маленьких донатів не буває а потреб у наших сил оборони багато. І дякую, що дивитеся, коментуєте і допомагаєте руйнувати фейки кремлівської пропаганди. Нагадую, з вами була я інна на бок. Ну а хто знову постукає з дна на болотах? Розкажу в наступному випуску. Бережіть себе, бережіть Україну, і побачимось.